Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі сестри і брати, інколи ми читаємо такі уривки з Євангелія, які б правдоподібно нам хотілося оминути. Хотілося, щоб вони, можливо, в конкретний період нашого життя не прозвучали. Хотіли, можливо, їх би взагалі не чути. Бо ми не знаємо, що з ними робити. Вони нас до чогось закликають, але ми відчуваємо, що у той чи інший момент нашого життя ми не можемо справдити того, до чого вони нас закликають. І сьогоднішні слова Євангелія є, на мою думку, саме такими. Закликають до певних речей, які нам у цей момент нашого життя важко прийняти. Любіть ваших ворогів, каже Євангеліє сьогодні. А по правду у серці кожного народжується зовсім інше відчуття. Боже, як можу це зробити? Як можу, дивлячись на цю ситуацію, в якій сьогодні перебуваю, в якій перебуває уся Україна, іти за твоїми цими заповідями і любити, і більше навіть робити добро?
Сьогоднішнє Євангеліє, немов би, знаєте, є зеркало, яке дозволяє подивитися на нас самих як християн. Але сьогоднішнє Євангеліє не звинувачує нас у тому, що ми, можливо, не можемо цього зробити. Але, можливо, показує нам, що перед нами є ще довгий шлях у зростанні у цій любові. Де є ключ? Мабуть, у ці останні слова цього Євангелія. Будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний. Ось звідси, на мою думку, береться ця сила і здатність прощати. Не лише сьогодні, але й в минулому, і в майбутньому. Людина, яка у своєму житті досвідчує Боже прощення, яка розуміє, що Бог її простив її гріхи, якими б вони не були, також усвідомлює, що й вона покликана до цього. Прощати тому, хто знаходиться поруч неї. І джерелом, і силою цього прощення, власне, є Божа любов, на яку ми відкриваємося, якій ми дозволяємо ввійти в нас і перемінити нас зсередини. Я переконаний, що прощення глибоке, знаєте, яке стосується справді важливих речей, не є справою людською, але справою Святого Духа у нас. Бо ми не раз собі, мабуть, у житті казали, я не можу тій чи тій людині цього пробачити. Бо не маю сили. Бо велика образа затаїлась у моєму серці. Але просячи Бога про цю силу прощення, ми відкриваємося на Його дію, яка здатна змінити нас зсередини, яка здатна зробити те, що ми своїми власними силами не здатні робити. Любіть ваших ворогів. Боже, я їх ненавиджу, хто зможе сказати в серці. Але я собі знайшов свою особисту відповідь на цю ненависть. Я не знаю, чи вона може бути відповіддю кожному. Але я собі сказав: Господи, я не буду ненавидіти, бодай старатися, щоб не уподібнюватися до того, хто ненавидить мене.
Ненависть не є рішенням. Ненависть лише розбурхує і веде далі. Поширює зло. Добро, любов, яка є Божим даром, яка є Божою відповіддю, яка є нелегкою відповіддю людини на ці всі речі, здатна перемогти це зло. Тому, можливо, сьогодні, слухаючи це Євангеліє, просімо цього дару любові, щоб у ті моменти, коли нас охоплює відчуття ненависті, коли нас охоплює відчуття помсти, ми знаходили мужність і силу відкрити своє серце на Божу любов. Щоб те, що нами керує, це було, власне, Боже, а не людське. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Це є шлях. Шлях зростання, шлях до Бога. Ми не стаємо милосердними, святими, ідеальними в один момент, тоді, коли вирішуємо ними стати. Але ми йдемо, крокуємо, падаємо і знову стаємо. І це є усе наше християнське життя. Але вдивляючись у лице Боже, відчуваючи на собі Його погляд, будьмо певні, що Господь йде з нами, що веде нас, і що бачить і знає усі наші потреби, як і наші почуття, добрі і недобрі. Тому нехай цей Бог милосердя, який є Богом кожної людини, супроводить кожного з нас у житті. І щоб, відчуваючи це велике Боже милосердя, ми також були милосердними до наших братів і сестер. І нехай Господь усім нам у цьому допоможе. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.